Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну ось так підійшов час до того, що починаємо пікірувати все те, що ми висадили раніше для посадки в теплицю. В теплицю і у відкритий ґрунт капусту. Ну, хто ще не посадив, зразу хочу сказати, що ще не пізно. Можна навіть зараз посіяти для того, щоб потім висадити у відкритий ґрунт раненько. І вона ще буде, тому що, як я вже говорив, саме хороша розсада приблизно 45 днів. Ще по погоді така погода мінлива, що незрозуміло, коли буде тепло і коли висаджувати. Але, друзі, сьогодні не про те. Сьогодні про те, що якою ж краще пікірувати капусту. Друзі, тим більше, що я вже говорив, що вирощувати її разом з іншими овощами – це дуже й дуже проблемно. Навіть у нас я говорив про те, що коли капуста сходить, це для тих, хто може ще тільки збирається посіяти капусту, обов'язково тільки сходи світло і пониження температури. Як тільки цього нема, вона витягнеться ну буквально за декілька годин і так як <laughs> да, он, дружина підказує, так як у нас. Просто разом дивилися, разом з помідорами там росло, не додивились, тільки наче не сходила, вона раз зійшла і вже потяглася. Але, друзі, що важливо, ну вже раз вона потяглася, під бажано та не бажано, а потрібно, тому що якщо не поставити її під світло, то вона взагалі витягнеться і пропаде. Під світло і пониження температури. Але ж, як я вже теж говорив, що пониження температури і світло, коли рядом стоять томати, тому ну, хоча б світло. І тоді, коли вже підходить час, але ж коли вже вона трошки витяглася, ну ось дивіться, як оце в нас ось вона потяглася. Але коли ж її краще пікірувати, друзі, от не пікірувати, щоб вона, ну, хоча б трошки набралася в стеблові, щоб вона потовщала. Якщо оту волосинку, яка витяглася, і зразу починати пікірувати для того, щоб заглибити її, то ну, майже 100%, що вона пропаде. Нападе, вона перегніє і вона пропаде. Тому краще, ось так, як ми все-таки поставили під світло. Пониження температури особої немає, тому що ну, Вирощувати капусту треба практично окремо, щоб можна було регулювати температуру, а коли з помідорами, то цього не виходить. Ну, отак трошки витяглась, але все-таки, дивіться, набралася. І от в такому саме зараз її треба перепікірувати, щоб уже вона дійсно в стаканчиках нормально росла. Друзі, ще одне. Ось ми розказували про те, що ну, для посіву зручно, так, дуже зручно. Ось посіяли в таку касету, але ж смисл всього того, що сіємо в касету для того, щоб акуратно, друзі, акуратно потім вирізати його, витягти і щоб пересадити, не пошкоджуючи корінь, щоб пересадити і далі воно росло вже у більшій ємності. Але, друзі, і <laughs> виявилося, що ось така жорстка, дивіться, жорстка касета, ну, саме для капусти якраз виявилася не зовсім зручною. Чому, друзі? Тому що акуратно витягти ось таку рослину, ну ось я тут стояв, мучився, ну одну залишив для того, щоб показати. Ну, отак ось ножичком вже дуже акуратно підрізаємо з усіх сторін. І то витягнути. Чому? Тому що, ну, корінь, звичайно, в такої рослини він ще не розрісся. І витягнути її з касети, ну, дуже й дуже проблемно. Ну ось так, дивіться. Так, воно виходить, але все-таки багато земельки осипається, друзі. Тому краще, коли сіяти капусту, якусь касету, яка більш м'якіша. Потім за дно так береш його, так трошки його пом'якшуєш, і воно просто випадає цілячком, все пересаджуєш і все. Ну, друзі, а так приходиться ось, ну, що мучитися, і що, ну, користі від того мало. Все-таки багато земельки остається всередині, да, і пошкоджується корінь. Саме головне те, що щоб пересадити, щоб корінь не пошкоджувався, а він все-таки пошкоджується. Не зовсім, але ж, друзі. Ну, що далі? Далі тут, каже дружина, може рано, так розумієте, в чому справа? Якщо її зараз не попікірувати, вона, по-перше, вже пішли настоящі листочки, вона розростається, вона тінить, і вона ще більше витягується. І Корінь то може трошки і набереться, але ж і користі від того мало. Так що треба обов'язково пересадити. Пересадити так, щоб дійсно тепер, ну, можна сказати, заглибити оцей корінець. Ну, щодо самої пересадки, тут теж важливо в даному випадку, друзі, ось коли пересаджуємо, щоб не повністю от пересадили це, от поливаємо зараз. Поливаємо водичку, розвели із таким тільки-тільки розовеньким марганцем, ну так, для дезінфекції, а потім будемо приміняти дійсно різні препарати. Ми ще поговоримо про це, чим далі поливати, щоб воно краще розвивалося. І ось так, дивіться, залили, воно все, корінь весь у вологому, і присипаємо зараз ось
Залили. Вологою землею.
такою ґрунтосумішшю вже. І поки що зараз, поки ще корінчик там трошки усвоїться, дивіться, більше зверху не поливаємо, щоб оцей стержневий ствол оцей, поки він такий витягнутий, щоб він зразу не попав у вологу і, ну, щоб рослина не пропала, друзі. А ось таким тим, дивіться, ну ось так якраз воно прекрасно. Ну, а потім через декілька днів, буквально, там, коли корінчик уже прийметься, рослина прийметься, тоді вже будемо поливати далі. Ну що, друзі, ось так ось з муками, але все-таки пересадилося. Що важливо далі, друзі, поливатимемо ми отак не прямо сюди під корінчик, особливо на перших порах, а прямо туди в ємність, в оцих ці стаканчики внизу прорізані. І тому волога буде поступати знизу, а не відсіля. Це дуже й дуже важливо, от щоб на капусту, особливо в стадії тоді, коли вона ще слабенька, щоб не напала чорна ножка. Ну, це ми так робимо, друзі. А вам видніше, як робити. Ну, ось так, друзі. Я думаю, якраз ще місяць за місяць вона в нас виросте якраз нормальна для того, щоб ми потім, як я вже говорив, висадили раненько у відкритий ґрунт під агроволокно. Ну, а хто ще не посадив, я говорю, що можна сіяти, ще встигнете.
І буде рання капуста. Але зверніть увагу на все оце, що ми те. Ну і що ще? От саме зараз її треба не в холодне, а поставити на таке тепле місце, щоб корінь, саме корінь, от зараз почав гарно розвиватися, щоб рослина ухватилася. Тому ось поставимо тут у нас, до речі, нас питали, чи користуєтеся ви теплим простирадлом, чи як воно називається. Користуємося там, де вирощуємо розсаду в маленькій теплиці. А тут ось у нас тут стоїть у нас теплий пластина з теплого полу. Тому теж температуру, до речі, треба добре контролювати. Внизу пластина, але щоб тут не було гаряче. Ось воно просто така тепла кімнатна температура, щоб не холод знизу був, а тепло. І, друзі, нормально воно прийметься. Ну, все, далі будемо про томати, про все. Так що слідкуйте за нашими відео. Ну, а на сьогодні, якщо вам було щось корисне, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.